Кваксі, кваксі, йомо, йомо, кум, кум, ква. Щойно букнув і мене вже тут нема. Я співаю, я пустую, кум, кум, ква. Веселюся тільки можу. Кваксі, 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 кваксі.
Кваксі йшов полем. Стиглі колоски гойдалися від легкого вітру, світило сонечко. Кваксі йшов стежкою і милувався. Він, окрім свого ставка, ще ніде не був і нічого не бачив. Яке гарне поле, подумав Кваксі. А що це росте? А може, тут хтось живе? Раптом він побачив, як хтось нахиляв колоски і набивав щоки зерном так, що вони ледь не луснули.
Це моє зерно, нікому не віддам.
Буркнув хом'як і продовжував напихати щоки зерном.
Ти хто?
Запитав Кваксі.
Я хомячок, і це моє зерно.
Відповів той з повним ротом зерна, але за мить зупинився і, важко зітхаючи, сказав.
Ех, я так змучився і пити хочу, а води ніде нема.
Раптом з трави визирнула маленька худенька мишка. Вона несміливо підійшла ближче.
Дай мені хоч одну зернинку, я не можу дістати високі колоски.
Прошепотіла вона.
Геть звідси, це все моє.
Розсердився хом'ячок. Кваксі став біля них.
Хомячку, поглянь, у тебе щоки й нора повні зерна, а мишка залишилась голодною. Хіба справедливо тягнути все лише собі?
Спокійно промовив він. Хом'ячок замислився, почесав щоку і нарешті подав мишці кілька колосків пшениці.
Дякую.
Радісно крикнула мишка, смакуючи зернятками. Тоді Кваксі звернувся до неї.
А може, ти знаєш, де можна знайти воду, бо хом'ячок дуже хоче пити.
Так, знаю.
Зраділа мишка і повела хом'ячка дорогою до води. Невдовзі вони опинилися біля маленького джерельця, яке весело дзюрчало в кущах. Хом'ячок припав до води.
А, яка прохолода! Дякую, мишко.
Вдячно промовив він. Кваксі усміхнувся.
От бачите, коли ділишся, добро завжди повертається.
День завершувався, і Кваксі знову вирушив у подорож назустріч новим пригодам.